Вітаю вас, хлопці, дівчата. Придбав в Аврорі за, по-моєму, чотирнадцять гривень грілку для рук. Одноразова, самонагрівна. Принцип роботи тут складається з залізного порошку, активованого вугілля, вермикуліту, кухонної солі. Відкриваємо, при контакті з повітрям вона починає нагріватися. Виробник обіцяє, що діапазон, наскільки вона гріє температурний, буде від сорока, бачимо, до п'ятдесяти п'яти градусів. Я думаю, там може видно, не видно, отут от. І має гріти протягом десяти годин, якщо вона зберігається десь в кишені, в рукавиці, отаке. Значить, дивіться, що я буду робити. Я її зараз відкрию, трошки струшу, щоб вона почала нагріватися, і, і виміряю температуру за допомогою звичайного термометра інфрачервоного. І тоді кожні там три години буду витягувати, покладу десь в кишеню в куртці, нехай лежить. І час від часу там буду стрясати, щоб воно активовувалося далі повітрям. І буду кожні там, наприклад, три години дивитися, яка температура, чи воно тримає температуру, чи ні. Зараз дванадцята тридцять година. Тоді поїхали. Відкриваємо. Тут в мене балкон був трошки відкритий, тому трошки холодно на балконі, але от відкриваємо. І зразу для старту, ще воно не нагріто, що в нас бачимо? двадцять три. Це нормально, тут це температура кімнатна в мене зараз, двадцять три. Щоб ви розуміли, батареї десь тридцять п'ять тридцять шість градусів, як в якому місці. І тепер отак от беремо, тут трясемо, тут трясемо, тут трясемо, тут трясемо. І воно повинно зараз вступати в реакцію з повітрям на протязі одної-трьох хвилин і починати грітися. Було двадцять градусів, так? Річ недорога та одноразові. До речі, наскільки я знаю, їх можна викидувати одразу в смітник. Вони не потребують спеціальних умов утилізації. Так, ну що, воно починає нагріватися. Ну, починає, але поки що ще слабенько. Так, пройшло скільки? Одна хвилина від е, активації, від, від дати активації. До речі, бачите, нічого не висипається. Я взяв, бачите, таку дошку білу. Нічого не висипається, тобто руки чисті. От я з цього, бачите, руки чисті. Ну що, дивимося. Що у нас показує? тридцять п'ять градусів. Було скільки? двадцять. От прямо зараз. Це не є сильний, е, сильне тепло, так. А скільки нам обіцяли? А нам обіцяли, чекайте, дайте, упаковка. Нам обіцяли від сорока до п'ятдесяти п'яти градусів. Я думаю, воно розкочегариться, через три хвилини воно мало. Я дванадцять тридцять почав активовувати, тут вже дванадцять тридцять два. Так, перевіряємо, хлопці і дівчата. сорок один. Все. Все як по, як по інструкції. Тобто ми вже вийшли на робочу температуру, яку вони обіцяли. І давайте я буду кожні там дві-три години включатися, і ми будемо заміряти і дивитися, все в порядку. Я це покладу в кишеню куртки або штанів. Так, пройшло, ну, майже п'ятнадцять хвилин, так. І я чую, що в кишені гріє. Грілка мене так добряче, треба поміряти. Самому цікаво. Ставимо.
сорок два, п'ятдесят градусів, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, сорок вісім. По-різному вимірює сорок шість. Та робимо поправку ще на цей термометр. сорок вісім, сорок сім. Як наведу, п'ятдесят два, тридцять дев'ять, п'ятдесят три, сорок п'ять. Ну, гріє, я вже чую в кишені, так добре гріє. п'ятдесят п'ять навіть наміряло, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Ну, в якій точці, бачите, нерівномірно. тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять. Одним словом, через п'ятнадцять хвилин вже гріє, ну в районі, давайте так, п'ятдесят градусів. Так, продовжуємо. Так, пройшла година і витягую з кишені і провіряємо, що вам показує. шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят градусів, сорок дев'ять, бо як попаде, сорок сім, тридцять вісім, шістдесят, шістдесят, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят. Видно вам, так видно? Видно, тут шістдесят. Одним словом, гріє, година пройшла. Гріє в районі шістдесят градусів. Все, продовжуємо експеримент. Так, пройшло три години, зараз п'ятнадцять двадцять шість, вже потемніло. На дворі дивимося. Витягуємо то з кишені цю грілку і перевіряємо, що там зараз. Через три години після того, як я її перший раз запал... е, з... активував. Бачимо п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, сорок п'ять, п'ятдесят, воно в різних місцях воно сорок п'ять, сорок вісім, давайте з цього боку подивлюсь. п'ятдесят один, п'ятдесят п'ять, сорок вісім, сорок три, сорок дев'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят. Ну, в районі п'ятдесяти градусів. Добре, продовжуємо експеримент. Так, тепер вже вечір. сімнадцять тридцять. Пройшло п'ять годин. Витягнув я з кишені. Давайте ще трошки активуємо, що воно там, як там. І дивимося. сорок, тридцять дев'ять. А вже по чуть-чуть починає температура знижуватися. Я не знаю, чи вам видно. Чекайте, чекайте, тут не пересвічено, так? Бо то вже я включив лампи в кімнаті, бо то вже темно, пів, пів шостої. Ну, одним словом, видно вам, не видно. Отак, сорок три. Давайте я буду називати, бо експозиція висока стоїть. сорок п'ять, сорок сім, сорок три, сорок сім, тридцять дев'ять, сорок шість, тридцять два, давайте тут. Воно просвічує, я думаю, ви бачите. От тридцять сім, сорок, сорок один, сорок два. Я так воджу, сорок сім, тридцять сім, тридцять два, тридцять п'ять, сорок шість, сорок п'ять. Ну, одним словом, в районі сорока градусів п'ять годин тримає поки що. От воно сорок два, видно? Отак, сорок два. Ну, давайте ще будемо, почекаємо ще декілька годин. Я вже не впевнений, що воно десять годин витримає, так як там обіцяє виробник. Ну, але навіть зараз це вже воно гріє, в крайньому разі, краще, ніж мої батареї. Так, зараз п'ятнадцять по сьомій, то фактично, скільки там сім годин вже як пройшло, як я активував цей мішечок. Я його носив в кишені. Трошки отак його потрясу, щоб він ще активувався. Ну, щоб він більше, скажімо так, о. І тепер дивимося, що там буде. сорок, сорок з половиною, сорок, сорок з половиною, видно, тридцять дев'ять і дев'ять, тридцять дев'ять і сім, сорок і один, сорок вісім градусів, тридцять, сорок один і вісім, тридцять дев'ять і дев'ять, тридцять дев'ять і вісім, сорок і два. Ну, в районі сорока градусів це вже сьома, майже сьома, сім годин воно ще тримає. Так, ну що, це вже фактично пів десятої, так, двадцять один двадцять. Сьогодні цілий день сиджу, проводжу експеримент. Так, вже чую, що починає вже грілка не так гріти. Так, і думаю, будемо закінчувати експеримент. Я вже її так от пострясав, але це вже все. Чую, це вже фактично майже дев'ять, дев'ять годин. Все. І дивимося. Видно вам? тридцять два градуси, тридцять, тридцять один, тридцять чотири, тридцять три, двадцять шість, а двадцять шість ні, тут воно просто на руку. тридцять три і вісім, одним словом, ви, ви зрозуміли. тридцять і сім, все, він вже починає по чуть-чуть остигати, ще трошки гріє. Я думаю, до тих десяти годин, як вони обіцяють, він, він допрацює, так, ще трошки гріє, але вже починає здавати. Якщо на початку ми бачили, було там до п'ятдесяти навіть більше градусів, то тепер вже скільки, було потім сорок весь час трималося, і вже під кінець він вже там тридцять градусів. Щось він ще буде гріти, особливо, якщо пальці сильно замерзли, ну це вже, це вже все. І який висновок? Ну, дивіться, такі штуковини мають право на життя, вони легкі, недорогі, тільки, дивіться, ще одну річ, буває в пакетику одна штука, буває дві. Дивіться, що ви берете, там залежно від ціни, то дивіться, чи вигідніше по одній взяти дешевше, чи одразу дві. Пишіть свою думку, чи ви таким користувалися, і що ви про це думаєте. Моя, моя думка, що це має право на життя. Але кожен вибирає, чим грітися. Якою конкретно електрична, чи така, чи бензинова. Тож дивіться самі. Все, всього найкращого.